Незважаючи на те, що загроза зіткнення великого астероїда із Землею невелика, це все ж таки загроза, і ми повинні бути до неї готові. Достатньо лише поглянути на сліди минулих масштабних зіткнень, щоб усвідомити катастрофічні наслідки такої події для життя на Землі. Сьогодні астрономи ідентифікували та нанесли на карту орбіти майже тридцяти тисяч астероїдів, які кружляють не так далеко від нашої планети. Усі ці космічні каменюки або ніколи не перетинаються із Землею, або настільки малі, що якби це сталося, вони просто би згоріли в атмосфері. Хоча на даний момент жоден відомий астероїд не повинен зіткнутися із Землею, принаймні у найближчі сто років, астрономи постійно відкривають все нові і нові подібні об'єкти, тому було б дуже нерозумно з нашого боку не бути готовими до найгіршого сценарію. На щастя, провідні космічні агентства вже працюють над варіантами нашого захисту від потенційної небезпеки. Як зазначають в НАСА, ключ захисту планети полягає в тому, щоб знайти астероїди задовго до того, як вони стануть реальною загрозою, і спробувати, наприклад, змінити їх орбіту, уникаючи зустрічі із Землею. Вітаю, мене звати Іван, і сьогодні хочу познайомити вас із місією DART, першою практичною спробою відхилення астероїдів, яка в майбутньому може стати важливою технікою порятунку життя на Землі. Отже, що нам робити, якщо ми одного дня виявимо небезпечний астероїд, що рухається прямо на нас? Існує кілька теоретичних методів відхилення небажаного космічного гостя, починаючи від екстремальних відправлення місії з ядерним зарядом на борту і закінчуючи м'якою зміною орбіти астероїда гравітацією масивного космічного корабля. Але десь посередині знаходиться так звана техніка кінетичного удару. Концепція проста – вдарити астероїд одним або декількома космічними апаратами на високій швидкості, щоб він відхилився від своєї орбіти, а отже від потенційного наближення до Землі. Ця техніка має особливо добре працювати, якщо використовувати її заздалегідь, оскільки невеликі поштовхи масивного об'єкта на великій відстані можуть призвести до суттєвих змін його орбіти. Місія НАСА під назвою DART є першою спробою перевірити цю або в принципі будь-яку іншу техніку відхилення астероїдів. Вже двадцять шостого вересня космічний апарат вріжеться у свою ціль – невеликий астероїд за одинадцять мільйонів кілометрів від Землі. Той самий рідкісний випадок, коли знищення космічного апарата є бажаним результатом місії. Метою DART є подвійна астероїдна система Дідим, що з грецької означає двійник. Система складається з двох астероїдів, більшого під назвою Дідим, що має діаметр сімсот вісімдесят метрів, та меншого під назвою Діморф, діаметром сто шістдесят метрів, який обертається навколо свого більшого компаньйона. Саме з меншим астероїдом майже лоб в лоб має зіткнутися космічний апарат DART. Одразу скажу, що зіткнення аж ніяк не зруйнує астероїд та навіть не виб'є його з орбіти. Натомість інженери місії сподіваються зовсім трохи змінити час обертання Діморфа навколо свого більшого сусіда.
Ця подвійна система астероїдів є ідеальною ціллю для експерименту з планетарного захисту, оскільки Діморф приблизно такого ж розміру, як астероїд, який міг би становити загрозу для Землі. Але при цьому рухається по безпечній траєкторії і насправді не є загрозою для нашої планети. Крім того, Дідим та Діморф не наближаються до Землі настільки, щоб DART зміг ненавмисно їх спрямувати до нашого дому. Система астероїдів є затемнювано змінною, тобто якщо дивитися із Землі, Діморф проходить попереду і позаду більшого астероїда, навколо якого обертається. Тому земні телескопи можуть вимірювати регулярну зміну яскравості подвійної системи, щоб визначити орбіту меншого астероїда. Власне, після зіткнення цей метод покаже астрономам, наскільки змінилася орбіта Діморфа після влучання космічним апаратом. До речі, дата зіткнення двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять другого року була обрана не випадково, адже відстань між Землею та Дідимом буде мінімальною, тому астрономи зможуть спостерігати за подією за допомогою наземних телескопів з найкращою можливою якістю. DART насправді дуже простий апарат. В основі його конструкції лежить коробка розміром із невеликий холодильник, а також дві великі сонячні батареї, кожна з яких у розгорнутому стані має довжину вісім з половиною метрів. Також космічний апарат містить лише один інструмент, що не дивно, враховуючи його кінцеву мету. Камера з високою роздільною здатністю створена для підтримки навігації та націлювання апарата на астероїд, а також вимірювання розміру та форми Діморфа. Зображення, отримані камерою до кінетичного удару, будуть передані на Землю в режимі реального часу. В останній миттєвості перед зіткненням камера допоможе охарактеризувати місце удару, надаючи наукові зображення поверхні астероїда з високою роздільною здатністю. Цікаво, що ця камера створена на базі камери, що була встановлена на космічному зонді New Horizons. Це той самий космічний апарат, завдяки якому ми з вами знаємо, як насправді виглядає поверхня Плутона. Отже, DART запустили ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року на борту ракети SpaceX Falcon дев'ять з військової авіабази Ванденберг у Каліфорнії. За п'ятнадцять днів до прибуття, після подорожі у одинадцять мільйонів кілометрів, від космічного апарата вже відокремився невеликий кубсат, наданий італійським космічним агентством. Цей маленький супутник вагою лише чотирнадцять кілограмів має зазнімкувати момент зіткнення DART з астероїдом, а також зробити зображення хмари викинутої речовини і, якщо пощастить, сфотографувати ударний кратер на поверхні Діморфа. Під час наближення до своєї цілі DART буде занадто далеко від Землі, щоб диспетчери польоту могли його контролювати в режимі реального часу, тому космічний апарат перейде в режим автоматичної навігації за чотири години до удару. Зображення з камери апарата допоможуть бортовому комп'ютеру відрізнити Дідим від Діморфа і спрямувати апарат на менший астероїд.
А потім кінець. DART вріжеться в Діморф на швидкості майже двадцять чотири тисячі кілометрів на годину. В НАСА зазначають, що орбіта Дідима не перетинає земну в жодному місці, а імпульс, який DART надасть Діморфу, надто низький, щоб суттєво зрушити астероїд. Очікується, що маса космічного апарата під час його кінетичного зіткнення складатиме приблизно п'ятсот сімдесят кілограмів, залежно від кількості палива, яке в ньому залишиться. Маса астероїда безпосередньо не вимірювалась, але з огляду на припущення щодо його розміру та густини речовини, маса Діморфа оцінюється приблизно у п'ять мільйонів тонн. Тим не менш, команда місії очікує, що удар повинен трохи наблизити Діморф до Дідима і, відповідно, трохи зменшити орбітальний період меншого астероїда приблизно на чотири хвилини. Для порівняння, повна орбіта Діморфа складає трохи менше дванадцяти годин. Однак якісно оцінити результати експерименту одразу не вдасться, для цього знадобиться певний час. Через два роки після зіткнення DART з астероїдом Європейське космічне агентство запустить ще одну місію під назвою Гера, яка має дістатися системи Дідим у дві тисячі двадцять шостому році. Під час цієї місії головний космічний апарат і два його супутники Кубсати проведуть детальні дослідження обох астероїдів, приділяючи особливу увагу кратеру, який залишився в результаті зіткнення, а також точному визначенню маси Діморфа. Детальні дослідження місії Гера допоможуть значно розширити наші знання про захист планети, отримані в результаті місії DART. Власне кажучи, обидві місії DART і Гера мають продемонструвати, чи може космічний апарат автоматично навестись на таку невелику ціль, як астероїд, безпосередньо перед зіткненням. Також науковці хочуть перевірити, яка сила може зрушити навколоземний астероїд достатньо великий, щоб загрожувати нашій планеті. І, звісно, ці місії повинні підтвердити життєздатність методу кінетичного удару як такого, який в майбутньому може стати основним методом захисту нашої планети від головної космічної небезпеки. А на сьогодні все. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою та коментарем. Зустрінемось у наступному випуску. Бережіть себе. Слава Збройним силам України! Слава Україні!